Ми провели опитування серед студентів коледжу, чи вивчають вони англійську мову і для чого вона їм.
Доброго дня.
Доброго дня.
А ч- чому ви вивчаєте англійську мову?
Тому що це міжнародна мова, яка дозволяє спілкуватися з людьми інших країн.
Добрий день.
Добрий день.
Для чого ви вивчаєте англійську мову?
Я хочу подорожувати світом, а англійська допомагає мені орієнтуватися в місцевості і знати мову людей.
Вивчаєте англійську мову? Ні. Чому?
Не подобається.
Добрий день. Добрий день. Ви вивчаєте англійську мову?
Так, англійська мова надає мені багато різних можливостей. От багато, дуже багато.
Оскільки більшість роботодавців надають перевагу людям, які мають знання з англійської мови.
Ви вивчаєте англійську мову? Для чого це вам?
Для саморозвитку.
Добрий день. Добрий день. Ви вивчаєте англійську мову?
Так.
А для чого це вам?
Для того, щоб зрозуміти інших людей з інших країн.
Добрий день.
Добрий.
Ви вивчаєте англійську мову?
Ні.
Чому?
Тяжко
Do you speak English?
Ви вивчаєте англійську мову?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Для чого?
Ну, це прибыльно. На роботу беруть з знанням англійської мови. Ну, я знаю, звісно, на п'ятдесят на п'ятдесят, ну таке. Знаю, привіт, пока і до побачення.
Ви вивчаєте англійську мову?
Так.
Для чого це вам?
Для майбутнього життя.
Добрий день.
Добрий день.
Ви вивчаєте англійську мову?
Yes, I learn English.
Для чого це вам?
Допоможе в житті, колись може поїду за кордон.
А вам?
Для того, щоб виїхати, буду вивчати англійську і встроюсь по спеціальності.
Добрий день.
А вам подобається англійська мова?
Так, звичайно.
А чому?
Дуже люблю спілкуватися нею.
Ви вивчаєте англійську мову?
No.
Для чого?
Для знання її.
Добрий день. А вам подобається англійська мова?
Звичайно.
А чому вона вам подобається?
Ну, тому що це мова міжнародного спілкування.
Добрий день.
Добрий день.
Ви вивчаєте англійську мову?
Так.
А для чого вона вам?
Щоб поїхати в Америку і спілкуватися вільно з людьми.
Добрий день.
Доброго дня.
Ви вивчаєте англійську мову?
Так, вивчаю.
А чому?
Тому що це престижна мова, яка знадобиться нам всім в подальшому житті. Доброго здоров'я.
А вам подобається англійська мова?
Дуже.
А чому?
Е, тому що це мова, якою на сьогоднішній день розмовляють дуже багато людей у світі, і чим більше знаєш мов, тим ти маєш більше інформації різної. Я жалкую, що я не повністю свого часу вивчив іноземну мову, таку як англійську.
Добрий день.
Добрий день.
Ви вивчаєте англійську мову?
Так.
А для чого це вам?
Я вивчаю англійську мову, тому що я вивчаюсь на аграрії і в майбутньому хочу стати сервіс-механіком в колгоспах, щоб працювати з тими тракторами, що будувалися в С Ш А, щоб знати їхні запчастини та будову, мені Потрібно знати англійську мову.
Дякуємо за ваші відповіді. І пам'ятайте, що англійська мова є запорукою вашого успіху.